Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, мені здається, що останніми днями взагалі про ці безпілотники і бахи в Росії інформації чимдуж більше. Це перебільшує я, чи все-таки активність когось на російській території вища?
Ні, вони перебільшують, активність вища. І третя сила нарощує свої, свій вплив на російські тили, в тому числі от ті випадки, які ви перерахували. Адміністративна будівля – це воєнкомат, за певними даними. Очевидно, він перебуває зараз в більш-менш нормальному стані, і тому, коли то якщо з'являться якісь фото цього впливу, ми побачимо, що це таки відбулося. Відповідно, все це означає те, що третя сила нарощує свій вплив на тили, як я вже сказав, і це можна вважати підготовкою, скажімо так, поля бою. Так? Тобто ми бачимо тенденцію, яка полягає в тому, що вчора в тому числі була атака на військовий аеродром у Воронезькій області. До цього були атаки по нафтосховищам, нафтобазам. І постійно ми бачимо удари, удари вже на окупованій території України, зокрема по складах, по скупченнях військ, по штабах, в тому числі і в Запорізькій та Херсонській областях. Тобто все це, якщо в комплексі розглядати, а можна додати ще і потяги, які скидаються, і які спускаються з рейок, як кажуть, і підриваються. Все це, значить, утворює, скажімо так, узагальнену картину такого впливу. Візьмемо нафтобазу, яку було розбомблено в Севастополі. Пам'ятаєте, десь два тижні тому була велика історія, яка з цьому пов'язана, з цим пов'язана.
Угу.
Ось ця нафтобаза, вона забезпечувала пальним фактично Чорноморський флот і е, ті частини, які діють на півдні нашої держави, окупаційні частини. Після цього було завдано ударів вже по, по е, двом нафтобазам, які знаходяться на Тамані, Краснодарський край, теж пам'ятаєте. Фактично, що це означає? Це означає, що переривається ланцюжок постачання палива, яке є кров'ю війни, без палива ми чудово з вами розуміємо, що жодних бойових дій маневрених вести неможливо, в тому числі неможливо перекидати війська, в тому числі неможливо перекидати боєкомплект і таке інше. Тобто бачимо ланцюжок. Відповідно, в Севастополь і далі Таманський півострів, вже Російська Федерація, яка через так званий Кримський міст сполучається з окупованим Кримом, ми бачимо, які складнощі вже, як подовжується оце от, оце от ланцюжок, плечо цього постачання із Росії до Криму.
Там
Відповідно, ми зараз можемо уявити, от, який це вплив може створити на ці війська, які зараз знаходяться на окупованій частині півдня України.
Все эти разговоры, они же деморализуют людей, которые на передовой находятся.
Я думаю, що те, що роблять українські збройні сили, коли вони знищують ресурси ворога, це абсолютно правильно, тому що чим менше буде у росіян ресурсів, тим менше у них буде можливості боротися з нашим наступом і планувати якісь нові наступи на наші території. Що стосується суспільства, ну я думаю, що ми з вами прекрасно знаємо, що російське суспільство завжди, коли бачить вільну війну у власному домі, гуртується навколо влади. І більше того, влада завжди йде на провокації, щоб суспільство навколо неї гуртувалося. Ми ж з вами говоримо про Кремль зараз, що вони можуть вдатися до провокацій. Чому? Тому що вони мають продемонструвати росіянам, що війна прийшла навіть до Кремля, що війна може прийти до хати кожного, і в цій ситуації народи партії єдині. Це вічний російський такий наратив. Чим більше росіяни усвідомлюють небезпеку для себе, тим більше російська влада отримує свободу рук у боротьбі з ворогом. І я вам хочу нагадати про провокації в часи Чеченської війни, про підрив будинків. Коли російська влада побачила, що російське суспільство втомлене від війни, вона організувала провокації, які значно підвищили рейтинг нового російського лідера Володимира Путіна, які дозволили організувати килимове бомбардування Грозного. Так що тут є такий очевидний парадокс. З одного боку, ми маємо знищувати російські ресурси, з іншого боку, чим більше буде війни в домі у росіян, тим більше буде підтримка російської влади і її можливості воювати.
Навіщо взагалі Кремлю потрібен Медведєв? Яку роль, на вашу думку, він відіграє? Нам, ну, ми любимо говорити, що він справжній клоун, але все ж таки він відіграє якусь е, роль, е, яку, якою е, нього наділили.
Я взагалі не вважаю Медведєва ніяким клоуном. Я вважаю Медведєва людиною, яка в силу свого статусу колишнього президента Російської Федерації надсилає сигнали, які не можуть надсилати інші представники вищої російської політичної еліти. І я про це казав, коли Медведєв написав свою статтю про Україну, який підкреслював, що Путін більше не буде прагнути контактів з Зеленським, а буде чекати на наступного українського президента. І пам'ятаєте, як глузливо поставилися до цієї статті в Україні. І теж говорили: клоун, алкоголік, що він розуміє. А Медведєв просто передавав те, що хотів сказати Путін. Те, що зараз Медведєв говорить, коли він погрожує Зеленському вбивством, це означає, що вони просто ухвалили рішення по ліквідації Зеленського, що вони просто будуть намагатися провести спецоперацію і вбити Зеленського. Це не фігура мови, це не якісь слова в телеграм-каналі, це просто затверджена спецоперація. І вони надсилають Заходу сигнал: ні, ми не будемо розмовляти із Зеленським. Але ми будемо спробувати його вбити, і даємо вам можливість організувати нам перемовини з тим, хто прийде на його місце після його ліквідації. Дуже просто. Це абсолютна логіка мафії, нічого нового я в цьому не бачу. Бандити завжди так себе поводять. І те, що Зеленський ще і став для них такою очевидною мішенню, це теж ясно. Те, що Медведєв говорить про це вголос, засвідчує, що вони впевнені у своїй безкарності. Що вони можуть, о, так мовити, анонсувати. От розумієте, ми анонсуємо наступ, а вони анонсують вбивство президента України.
Все как, как шло за последние месяцы, все так вот и идет. С определенными негативными, по моей оценке, последствиями да. для нас.
Там навряд чи буде той найбільш популярний варіант, який обговорюється як Storm Shadow, ну чисто тому, що це, ну як би сказати, якщо брати і аналізувати відомий досвід застосування цієї ракети в реальних боях, ну це не те, що нам потрібно для того, щоб, ну, завдати росіянам значної поразки. Тому що, справді, Storm Shadow себе показала гарно в таких от експедиційних місіях, ну як там, наприклад, боротьба проти е, ІДІЛу в Іраку, або там боротьба проти режиму Аса, а, Башара Асада, але це ж дозвукова ракета, яка, якби, на жаль, теж збивається ну, приблизно на такому самому рівні, як і російський Х сто один. Відповідно, ну, навряд чи навіть самі британці, покладаючись на ефективність, будуть нам це давати. Скоріш за все, британці можуть згадати про Туреччині, яка дуже залежна, в тому числі від британців. Ну і якщо опиратися на формулювання, що ракета похожа, схожа за характеристиками на Атакамс, то це може бути турецька балістична ракета «Хан» з дальністю стрільби до трьохсот кілометрів, там навіть Б Ч потужніша, ніж на Атакамсі. Ну а пускові під цю ракету у нас взагалі вже є. І це офіційна інформація, яку там опублікувала наша сорок дев'ята артилерійська бригада, що от, турецькі реактивні системи під таку ракету у нас є. Там можна, ну, там системи Т Р Л Г двісті тридцять мають індекс, там можна, як і в Хаймарс, заряджати ракети різного калібру. Ну, судячи з усього, британці нам можуть дати саме турецькі балістичні ракети, а Storm Shadow, ну, можливо, якось на потім. Ну, чисто тому, що адаптація такої ракети під новий літак – це дуже довго. От Єврофайтер британцям довелося переробляти під Storm Shadow шість років, а у нас шести років немає, у нас навіть року немає. Ракета буквально на вчора. Балістичні ракети – це те, що можна дати з варіантом на вчора.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.